Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви на мене підписані, ставите вподобайки та коментуєте. Для мене це дуже важливо. Обіймаю вас всім своїм серцем. Перед вами каталог компанії Турція Фармасі. Чудовий липень місяць, і я вам пропоную до вашого перегляду відеоогляд розпакування мого замовлення, що замовили у мене клієнти, що замовила я для себе. І хочу вам сказати, ось замовлення в нас виходить. Це відмінної якості помада 01 колір. Це називається, зараз я вам скажу, Perfect Rosa 4 мл. Вона зараз з білим таким дизайном. Беруть на постійній основі, тому що якість дуже подобається. Матова рідка помада, яка тримається непогано на вустах, на губах. І тому ось так, приємний має аромат. Оце в мене перше замовлення. Далі, мікроблейдинг для брів, темно-коричневий колір. Так. Дуже теж полюбляють такий догляд за бровами. Потрібно тримати, ви знаєте, потрібно тримати вниз носиком, щоб фарба була вся тут, а не лежала і десь розтікалася. Тому рекомендація тримати дуже гарно, проводить імітацію бровок, да, і таких волосків, і беруть на постійній теж основі. Тільки закінчується і беруть знову. Класний цей мікроблейдинг для брів. Потім у мене в замовленні дві туш Zen по 8 мл. Zen гарно профарбовує вії. Це ось такий має дизайн вона. Це сама ходова туш в Фармасі, і тому замовляють її, фарбуються нею, подобається людям. Мені теж подобається, що люди замовляють, що підходить продукція. І ось так, має ось такий вигляд сама щіточка. Це я вимила свою, якою я користувалася. Бачите, тут менш такі, перепрошую, такі коротші, да? Тут така щетинка, а тут трішечки такий згин і довші. Тобто можна прочісувати вії. Ось так, такий вигляд має. Я спеціально вимила, щоб мати змогу показувати вам, демонструвати з цієї туші щіточку, щоб ви бачили, яка вона по самому в житті, так сказати. Так, два у мене ось такі блиски, зволожуючі бальзами для губ, червоні ягоди і алоє. Я стараюся, щоб в мене вони були в наявності, тому що це дуже крута, дуже класний зволожуючий бальзам. Він іде універсальний, він іде без води, в складі немає води, ним можна користуватись навіть при морозі, навіть на вулиці. Якщо у вас ручки, звісно, чисті, ви можете і малечі, і собі, коли є морозна погода, Наносити без страху, що обвітриться лице там чи ручки. Наноситься зазвичай тут, де виступаючі, носик, да, підборіддя, пальчики, де виступають лікті, коліна, можна навіть на п'яточки. І, звісно, на губи. Супер, дуже ароматні, класні, самі ходові ці два аромати, але і лохина, там і апельсин теж по смаку клієнтам. І саме цікаве, що зараз дуже крута акція, 79 гривень, ось 15 мл. Не взяла свій, та не хочу розкривати нове, не хочу розкривати. Так, була така цікавинка в нас в цьому місяці за 20 балів, а я думала, що за кожні 20 балів компанія пропонувала за 100 гривень набір, подарунок-сюрприз. Не набір, там просто було подарунок-сюрприз, за 20 балів можна було купити за 100 гривень. У мене було замовлення на 80 балів, я думаю, боже, зараз замовлю 4 штуки, але 4 мені не дали, а дали тільки один набірчик за 100 гривень сюрприз. Ну, мені вийшов набірчик. Це вийшли ось такі рум'яна. Я спочатку, тут така ще плівочка є, я її вже... Ось такі рум'яна, класні, мені подобаються, прям такі ніжні вони, 14 номер тут, так, і зараз хочу сказати, скільки ж тут його вага. Так, 4,5 грами. От такі рум'яна. Я на пошті, коли оглядала, подивилась, думаю, мабуть, поставила мені щось помилково компанія. Але потім згадала, що це не помилково, це мій. І я думала, що це тільки один такий за 100 гривень. Думаю, ну це дороговато рум'яна, але компанія мене потішила тим, що у мене іще є ось такий основа праймер, ось така під макіяж, дуже класна. Це основа праймер. Зазвичай вона 399 гривень, зараз в каталозі вона 299 гривень, а мені виходить, що дісталося по 50 гривень ось такі чудові відмінні засоби, тому що тут 25 мл, зафольговане, я подарую на подаруночок комусь, хто користується, і можна цим засобом, сяючим ефектом, можна наносити його на виступаючі зони, над губою, на носик, над бровами, вилиці, да, підборіддя, і можна навіть не користуватися хайлайтером, тому що він має таку сяючу відбивну, такий ефект сяючо відбивний, що дуже буде гарно, навіть якщо у вас немає хайлайтера. Ось так. Так що компанія мене порадувала, і я думаю, що я порадую своїх клієнтів, хто в мене великі замовлення робить, подарую їм ось такі продукти, тому що таким я не користуюся сама. Ось так виглядає в каталозі ось таким чином. Бачите, дуже класний, дуже класний. Мені дуже. Так, дивіться, в нас є, ви знаєте, що я дуже полюбляю виробництво саме України. В нас є дуже чудовий, ось, я захищу твоє волосся від пошкоджень. Тут 12 функцій, які які працюють на самому волоссю. Це наша Україна, тут 200 мл, і він іде 249 гривень, 200 мл, зауважте, це не запах дуже класний, дуже крутий. І хто користується фенами, да, хто багато там, може хтось плойку бере, там іще щось там, да, для укладки різне, то дуже класний цей захист для вашого волосся. Тим паче, хто не носить шляпку, кепку, від ультрафіолету, ви знаєте те, що ультрафіолет, він розрушає саме волосся, і це дуже недобре для самого волосся. Ось такий засіб, ось така краса є. Дивіться, який тут файний розпилювач, супер. Так що звертайте, будь ласка, увагу, все переліковано, 12 позицій, які допомагає дбайливий засіб, цей термозахист для нашого волосся, і це наша ненька Україна. І зауважте, 200 мл, це немало, 249 гривень. Далі в мене замовили, мені дуже сподобалося, що замовили, він темніший в житті, більш коричневий. Це лосьйон для тіла. Лосьйон для тіла 325 мл. Це так він приходить, бачите, такий запобіжник. Ви знаєте, що я таким користуюся, і моя донечка. Це дуже густий, дивіться, густий, класний лосьйон для тіла, 325 мл з дозатором. Чому я такий роблю акцент завжди на дозаторі? Тому що дозатор не дасть вам лишнє. Якщо ви хочете менше, ви просто не дотискаєте сам дозатор. Ви трішки його не так сильно натискаєте. Дуже гарний, дивіться, який густий аромат. Ніжний, смачний, такий солоденький, хочеться так його з'їсти. І потім, коли, як я жестикулюю руками, так, при розмовах, при всьому, то дуже запах такий йде, дуже гарне зволоження шкіри тіла, відмінне, просто відмінне. Я рекомендую. 325 мл, 169 гривень, якщо я не помиляюся, щось в мене тут не записано. Угу, я не записала, нічого страшного. Дуже крутий, дуже класний. Він темно-коричневий в житті. Супер, рекомендую вам, не пошкодуєте. Далі у мене в замовленні знову таки наша Україна, три пляшки ось такого ополіскувача з чайним деревом для порожнини рота. Це чудовий відмінний засіб. Використовується від 6 років життя дитини, людини, да? І робите ви тут такий змінний ковпачок є, да? Все запломбовано, все класно. Це наша Україна. 199 гривень 700 мл. Дуже часто є акції. Відмінно знімає запалення. Вранці та ввечері я користуюся.
Відмінно знімає запалення і противостоїть появі зубного карієсу, зубних каменів, але моя рекомендація, звісно, будь ласка, хоча б раз в рік, а то навіть і два рази на рік рекомендують до стоматолога звертатися, щоб стоматолог подивився, який у вас стан з зубами. Я ось недавно була на процедурі чищення каменів, тому що мені 54 роки, але я цю процедуру не робила, хоч мені й соромно, але я зробила, дуже це болюча процедура, дуже це неприємно, болісно, дискомфортно, і це дуже довга процедура, тому буду дивитись зараз за зубами, щоб все було в мене в порядку. Буду якомога частіше бути на прийомі в стоматолога, тому що краще запобігти, чим потім уже страждати від дискомфорту, від оцих всіх неприємних відчуттів. Вистачає набагато, 700 мл, це наша Україна, тому навіть діткам, якщо вдруг їм не сподобається смак цього ополіскувача, тому що чайне дерево має свій специфічний такий присмак і запах, а можна, мені, я так впевнена, розбавити кипяченою водичкою. І робите ви процедуру, чистите зубки і ополіскуєте, і робить біля вас дитина, яка дивиться на вас і бере з вас приклад. Дуже класно, вистачає набагато. Супер, рекомендую, це дуже дієвий, класний ополіскувач для порожнини рота. Так, взяла я зараз акція, я взяла ось такий універсальний веган концентрований для темного та кольорової білизни, для дитячої білизни. 269 гривень літр замість 359 гривень. Це дуже велика економія. Плюс для мене, як для представника, мінус 25%. Дуже класні засоби, дуже класні гелі. Я всім рекомендую, поспішайте, поки ще є змога замовити. 33 мл, тут виходить 30 пранів з цієї літрової пляшки, GMP сертифіковано. Вся продукція Турція GMP сертифікована. Дуже класна. Кольорове залишається кольоровим, кольори нікуди не щезають, не кашлатиться білизна. І саме головне, що можна для дитячої білизни. Саме головне. Супер, просто супер. Я задоволена. І знаєте, що я ще замовила для себе ось такий літровий для білого та світлого одягу, да, речей. Теж 250, 269 гривень замість 359 гривень. І Підходить для дитячих речей. Я дуже задоволена, що є літрові флакони, що така велика економія, мінус 25%, то, звісно, ви розумієте, скільки ще я зекономила. Тому рекомендую. І знаєте, що я зараз вже почала робити? Хто мене дивиться постійно, ви знаєте, що я світлі речі рекомендую, так як мені сказав майстер по ремонту пральних машин, прати не при низьких температурах, а при високих. І тобто і іноді навіть машинку запускати на 90 градусів там раз-два рази в місяць, тому що щоб нічого там не накопичувалось, ніякі гелі, ніякі порошки, ніякі кондиціонери, ополіскувачі, там нічого, да? Щоб не було ніякого застою в пральній машинці. Да? І зараз я буду так і робити, там раз в місяць, два рази в місяць, там може колись при 60 буду прати білі світлі речі, але я зараз придумала собі таку річ, що я переходжу повністю на темні рушники. Хочу перейти, я вже почала закупку що для кухню, що для рук, що для витирання після душу, на темні кольорові такі рушники, які менш маркі, які не потрібно прати при 60 градусах, їм можна і при 40. Тому, дивіться, можна зекономити навіть електроенергію таким засобом, таким способом, розумієте? Далі, звісно, зараз дуже крута ціна, 149 гривень замість 199 гривень. Це в нас шампунь. Мене замовили кропиву і вербену. Замовили. Я задоволена дуже, це в мене 4 вербени і одна кропива. Ні, <laughs> 3 кропиви і 2 вербени. Я користуюсь, дивіться, скільки вже, я користуюсь ось таким міксом. Якщо буду робити ще замовлення, в мене буде, то я собі такий мікс ще замовлю. Тут різнотрав'я, дуже класно, я задоволена. Я мила волосся ще позавчора. У мене волосся шовковисте, ви самі бачите, розсипається, нікуди нічого не дівається, воно не запутається, спокійно виходить рука, бачите, тобто дуже класно. Я ще мила позавчора ввечері, вчора весь день я прожила, волосся я не мила, і сьогодні до цих пір волосся я ще не мила, але шампунь діє дуже круто. Зараз виходить 149 гривень 500 мл. Навіть із іншої компанії ця шампунь заміняє 720 мл. GMP сертифікована, високої якості, зміцнювальна кропива і ось така зволожувальна вербена. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, поспішайте, ще можна замовити. Все запломбовано, все дуже чітко, там стоїть пломба, все, ніхто туди не відкривав, нічого. І потім я взяла на реалізацію ось такий гель. Да, зараз перепрошую, щоб я вам не наговорила.
Шампунь 139, перепрошую, 139 зараз по каталогу, да? А зазвичай 199. А гель зараз 149, перепрошую. Це в нас іде ось такий класний, дуже, це в нас лаванда. Він дуже ледь чутний, його ледь чутно взагалі запах. Це лаванда в нас. Теж дуже мені хватає чайної ложки на все тіло. Теж запломбований, 149 гривень. І, звісно, у нас іде екстракт вербени. Дивіться, яка краса, гель для душу. У мене їх 4 штуки. У мене їх багато, 4 штуки, тому що ціна дуже класна, дуже чітка. І тому ось тут повністю на українській мові все. І дуже можна зекономити, правильно, раціонально бюджет свій сімейний розложити, да, виходить, і мати користь. Навіть можна почекати трішки і взяти потім дешевше, як я ось так теж колись була недавно у нас акція, я її чомусь так та взяла собі, думала, що в мене запасники є, але потім брала вже по повній ціні і дочекалася знову акцію, і ось так. Тобто дуже велика економія. Також і шампуні, і гелі, чому потім переплачувати 50, 60, 90, 100 з лишнім гривень, якщо можна купити, зекономити і мати корисну, якісну, GMP сертифіковану халяль продукцію турецької компанії Farmasi. Таким був мій огляд. Я вас щиро вам вдячна, що ви зі мною до цієї хвилинки. На мене підписані. Будьте здорові, будьте щасливі, миру, хліба, води, світла, звісно. І всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Я вас обіймаю. Ви найкращі, бо ви зі мною.